Вітаю, шановні друзі! Дуже важлива порада для багатьох українців в Німеччині, які збираються переходити на робочі параграфи. Зробіть, будь ласка, репост. Багато з вас, хто зараз готується до переходу на робочі параграфи, повинні пам'ятати, що одним із важливих документів є оцінка диплому Zeugnisbewertung. Що це за процедура, що це за документ, як його зробити і чому він необхідний, я зараз розкажу. Дивіться, в Німеччині є регламентовані та нерегламентовані професії. Нерегламентовані професії, наприклад, це ай ті. Регламентовані професії – це, наприклад, лікар або вчитель. Для регламентованих професій діє процедура Anerkennung. Різницю між цими процесами я розкажу пізніше. Для нерегламентованих професій діє процедура Zeugnisbewertung, яка здійснюється таким органом, який називається скорочено ЦАБ або Zentralstelle für ausländisches Bildungswesen. І знаходиться він в Бонні. Для всіх нерегламентованих професій необхідно здійснювати і робити оцю оцінку диплому, підтвердження вашого диплому. Це не визнання вашої професії, це підтвердження диплому. Це означає, що Німеччина каже, що вашого вуза, наприклад, відповідний рівень, там Х плюс, це означає, що Німеччина визнає ваш диплом і означає, що у вас є вища освіта, визнана в Німеччині. Це не означає, що, наприклад, ви відразу можете піти працювати лікарем чи вчителем, тому що це регламентовані професії, для них іде інша процедура Gleichwertigkeit, але про це я пізніше розкажу. От. Але навіть якщо, навіть якщо ваша освіта підпадає під поняття регламентованої професії, але ви за нею не працюєте, все одно зробіть Zeugnisbewertung. Що це за процедура? Вона робиться онлайн. Не треба нікуди писати листи, нічого не треба. Е, ви заповнюєте на сайті цаб точка ка ем ка точка орг е, відповідну онлайн-форму, е, де розписуєте всю інформацію, е, де заповнюєте все, е, прикладаєте туди е, відповідно ваш диплом, додатки. Перекладати ваш диплом на німецьку мову при процедурі Zeugnisbewertung немає необхідності. Перед тим, як перейти на цю платформу, ви повинні бути зареєстровані на відповідній платформі Bund ай ді. Це дуже важливо. І вас система попросить про це. Спочатку пройти реєстрацію, верифікацію на Bund ай ді, а потім вже продовжити заповнювати Antrag на Zeugnisbewertung. Коли ви його заповнили, вам на електронну почту прийде відповідний імейл з Rechnung ом, рахунком, де буде вказано ваш номер, там ел е і відповідні цифри. Спілкування з цим органом, який називається ЦАБ, Stelle für ausländisches Bildungswesen в місті Бонн відбувається по імейлу із використанням вашого індивідуального номеру, цього L E, і далі цифри йдуть. От. Тому, якщо ви захочете їм писати лист, обов'язково використовувати цей номер. Скільки це коштує? Коштує це від двохсот до двохсот п'ятдесяти євро е, разом з П Д В, е, тобто в загальному там двісті п'ятдесят євро плюс-мінус виходить. От. І по часу це триває десь від е, п'яти-шести місяців до п'ятнадцяти місяців. Тобто процедура не дуже швидка, не надійтесь, що ви її швидко пройдете. Її можна швидко пройти тільки в тому випадку, наприклад, якщо ви подаєтесь на Blaue Card і у вас є вже трудовий договір, там можна за неділю пройти цю процедуру. У всіх інших випадках є нюанси, тобто є лайфхаки, як її швидко проходити, але це не означає, що якщо ви зараз подастесь, ви відразу там до літа отримаєте результат. Тому я раджу вже зараз подаватися. Чому це необхідно, друзі? Навіть якщо на сайті Ausländerbehörde в списку Benötigte Unterlagen необхідних документів немає відповідного документу, такого як Zeugnisbewertung, оцінки вашого диплому, це не означає, що у вас не запросять його в подальшому. Це дуже важливий момент. І у багатьох українців Zeugnisbewertung немає, немає оцінки вашого диплому, фактично немає підтвердження, що у вас вища освіта, друзі. Тому зробіть його обов'язково, це ніколи лишнім не буде. двісті п'ятдесят євро – це не ті кошти, але вам це при переході на робочий параграф допоможе. В деяких випадках джоб-центри оплачують ці послуги, але тут дивіться, тут потрібно розуміти, що е, з тих історій, які я знаю, джоб-центри дуже часто тормозять цей процес. От, і е, відбувається так, що людина хоче зекономити двісті п'ятдесят євро, йде в той джоб-центр, і джоб-центр розтягує процедуру подачі Antrag у на Zeugnisbewertung там на два-три місяці. Хоча це можна зробити за сорок хвилин, самому сісти на ноутбуку і заповнити і відправити. Тому дивіться, або ви економите двісті п'ятдесят євро, йдете через джоб-центр, це робите, або ви робите це самі швиденько і чекаєте на результат. Якщо буде не вистачати якихось документів для е, цього органу ЦАБ, то він обов'язково вам пришле листа і запросить додаткове підтвердження. Але, друзі, е, зробити Zeugnisbewertung необхідно всім, незалежно від того, яка у вас професія і чи будете ви по ній працювати. Пам'ятайте, з повагою, ваш адвокат Демченко.